Ранок, дві тисячі двадцять третій рік, двадцять четвертого липня. І ми з вами знову йдемо у напрямку гори Смерек на гриби. Декілька днів перед цим падав дощ, але незважаючи на те, що падав дощ, грибів білих стало менше чомусь набагато. Напевно, то пов'язано із сильною спекою, яка супроводжувала отой дощик. Дуже спекотні були дні перед цим. Однак сьогодні зранку температура плюс одинадцять градусів. І то вже втілює надію, що може, може, так як при такій температурі, навіть коли немає дощу, створюється така <laughs> велика, великі роси, і навіть при великих росах гриби можуть починати проростати. І отже, ми сьогодні підемо, перевіримо, яка там ситуація зараз із білими грибами, із інакшими їстівними грибами в Карпатах. І також основна наша причина, що ми йдемо сьогодні у ліс, не білі гриби. Хочемо назбирати лисичок. Якщо ви бачили попередні мої відео, зараз у лісі багато лисичок. Наприкінці відео я постараюся вам розказати, для чого нам потрібні лисички і що ми будемо з ними робити. Ми їх будемо сушити. Але то наприкінці відео. Так що всім приємного перегляду. Йдемо шукати білі гриби. І не тільки. Отже, першими нам зустрічаються отакі молоденькі підберезовики. Бачите, які вони. От. Зважаючи, що такі молоденькі, ми їх спробуємо позбирати. І подивимося, аби вони були чистенькі. О, така нога довга підберезовика. Ну і бачимо першу лисичку. Теж будемо забирати. Так як вони є, лисички, нашою основною метою нашого сьогоднішнього походу за грибами. Почистимо ще додатково і будемо йти далі шукати.
Ще один підберезовик знайшли, молоденький. От такий. Його теж спробуємо подивитися, чи він здоровий, чи він не червивий. Ну, шапочка, як бачимо, вже пошкоджена хробаками. Збоку є маленький, але він, бачите, від спеки, напевно, зогнив. Ну, цих лишаємо. Будемо шукати других файних, молоденьких, там щось бачимо. Ну, це сироїжки валуй. Ну, їх ми сьогодні не беремо. Але там бачу ще одного підберезовика. Теж молоденький. Козар, підберезовик, хто як називає. Давайте подивимося його. Ну, цей схожий, може бути чистий. Ні, ні, друзі, теж пошкоджений хробаками. Нога на них зазвичай чиста. От зараз перевіримо ногу. От бачите, нога чиста. А шапочка пошкоджена хробаками. Ну, ногу заберемо. Це молоденький підберезовик, можна ногу забрати. І шукаємо далі. Так, друзі, а от і перша наша сьогоднішня знахідка. От знайшли першого, першого білого гриба. От в такому він стані. Давайте перевіримо, чи вартий він уваги. Вже старенький білий гриб, видно. Ну, <laughs> корінь хробачливий, бачу зразу. І шапочка. Шапочка теж пошкоджена хробаками. Ну що ж, такого гриба брати не будемо, а залишимо його. Хай розмножується. Будемо шукати далі. Перша знахідка є. От такий був гриб. Ну і чергова наша знахідка. Ще один молоденький підберезовик. От такий красень. На кожному мусимо перевіряти шапочки. Це червивий. От ще один бачимо. Ну цей вже бачимо, що він вже лежить. Він, він вже пошкоджений хробаками. А нам би хотілося гарних, молоденьких, непошкоджених хробаками грибочків. Отже, шукаємо. І слідуючими нам зустрічаються на шляху отакі сироїжки зелені. От бачите, як вони ростуть собі тут. Ну, давайте подивимося, чи чисті вони. Ну, корені на них зазвичай червиві, але шапочки у більшості випадків чистенькі. Отже, перевіримо і другі. Ну, ця червива. На жаль, ця червива. Ця теж червива. Значить, одна, одна у нас лишається чистою. І шукаємо далі.
Ну, на жаль, напевно, будемо забирати тільки ніжки, які дійсно є здорові. А шапинки мало котрі нам вдається здоровими знайти, на жаль. На жаль, якось так. Ніжку заберемо молоду. І дивимось далі. Чергова наша знахідка. Ось такий молоденький трепетівець. Ну, файний, ніби гарно виглядає. Давайте перевіримо ногу. Нога чистенька. Шапочка, ну, в принципі, теж чиста. Цього заберемо. Добре. Потім вдома обслідуємо. Якщо шапинка виявиться недоброю, то буде тільки нога знову. <laughs> Але надіюся, що щось буде ще трошки користі з шапки гриба. А от і чергова наша знахідка. От такі лисички вже. Ну що ж, будемо збирати. Хороші лисички. Чудово. Збираємо. Такі сироїжечки попадаються нам ще по дорозі. Добра сироїжка. Заберемо її. І далі шукаємо білих. Ну, може, надіємося, що ще будуть у доброму стані білі гриби. Оскільки всі, які я дотепер знаходив, то поки що вже старенькі. Молодих поки що ще не бачимо. Ну що ж, друзі, от ми наближаємося до таких плантацій із лисичками. Так вони ростуть. О, бачите. Такі плантації у нас тут є з лисичками. Ну що ж, це є основна мета сьогоднішня наша. І будемо збирати зараз лисички.
Забираємо їх у пакетик окремо, очищуємо від, в основному від хвої, зрізаємо біля самої землі. Лисички саме краще так збирати. Таким чином за найкоротший час можна зібрати суттєву кількість лисичок. Такі лисички. От іще одна наша сьогоднішня знахідка. От такий трепетівець молоденький тут росте. О. Ну, ножка трошки відламалася, але ми бачимо, що це гарний молоденький. Це має бути повністю чистий, здоровий трепетівець. Видно по ньому. Краса. Цього забираємо. І шукаємо далі. Знову бачу лисички. Ну, там будемо їх збирати. Отак собі ростуть у нас в Карпатах лисички зараз, бачите. Отак то все. Все, все, все у лисичках. Такі лисички ми збираємо. Я собі спокійний, тому що я знаю, куди вони ростуть і куди за ними йти, щоб їх назбирати. Сьогоднішній маршрут я склав таким чином, щоб заодно показати вам, подивитися, в якому зараз є стані гриби, білі гриби чи є, чи вони появляються. Якщо б вони появлялися, ми б їх зустрічали на шляху, але, як бачите, білих грибів небагато. Все, що знайшли, то тільки зрілі гриби. Молоденькі підберезовики зустрічаються. І основна наша мета сьогоднішня лисички. Бачите, скільки їх є, то ми все будемо збирати. І серед лисичок інколи знаходимо і от таких грибочків. Так, це молоденький, молоденький підберезовик. Це підосиновик. А все ж таки підосиновик. Схоже, що це підосиновик. От цікава така форма шапки в нього. Хе. Ну, подивимося, чи він чистенький. Надіюся, що буде чистий. Ну, корінь бачимо чистенький. А шапочка. Ну і шапочка, в принципі, думаю, щось із нього виберемо. Теж заберемо.
І збираємо далі лисички. От бачите, чим далі збираємо, тим більше їх бачимо. Ще збирати і збирати лисичок багато. Чергова знахідка, друзі. Такий трепетівець нам зустрічається. Ну, подивимося його. Ну, корінь, як звичайно, чистенький. А шапочка, давайте перевіримо. Шапочка трошки хробаклива. Значить, заберемо тільки корінь. Ну і корінь навіть, навіть і корінь не зовсім чистенький. Ну що ж, корінь теж уражений. Тоді залишимо його так. Далі шукаємо. От наступна знахідка наша. От такий красень. Такий красень виріс, друзі. Такий трепетівець. Давайте подивимося його. М-м. Файний, файний великий гриб. Але молоденький. Ну, місце від нього закриваємо. І давайте перевіримо ногу. Нога чиста. Ну, шапочка. Шапочка теж абсолютно чиста. Так. Чудово, такий гриб забираємо. Ставимо в корзинку і дивимося далі. Що ще знайдемо? Цікаво. І ще одна знахідка. От, бачите. Бачите, як він росте. От так він собі тут росте і нас чекає. Давайте спробуємо його вимкнути. Подивитися, який гриб. Трепетівець, підосичник. Хороший. Виглядає непогано. Ну, давайте перевіримо ногу. Нога ніби чиста. Чи не, чи не чиста? Все ж таки. Може і не дуже. А може хоч шапочка буде чиста. Шапочка. Шапочка буде чиста. От нога була не зовсім чиста. Я думаю, що ми з неї візьмемо шапочку і щось виберемо з цього гриба. Корінь залишимо. І шукаємо далі. От там є підберезовики, бачу два, але вони вже старенькі. Я їх брати навіть не буду. Вони не цікаві.
Але цікаві інші. Десь, може, є молоденький файний грибочок. Будемо шукати. Чергова наша сьогоднішня знахідка. От такий. Такий трепетівець. Не знаю, подивимося, що за гриб. Чи вартий він нашої уваги. От такий гриб. Такий цікаві на ньому якісь чорні крапочки, виділення. Ну, то таке буває на підосичниках. То слимак його гриз, і от така виділяється рідина. Добре, подивимося, чи він чистий. Корінь трошки червивий. О, корінь трошки червивий. Шапочка, я так розумію, буде чиста. Шапочка може і чиста. Ну що ж, заберемо вдома, потім передивимося, якщо щось із шапочки виберемо, добре, ні, ні. Як там буде, вже вдома побачимо. Добре. Також, друзі, на сам кінець хотів би розказати про лисички. Чому я сьогодні набрав їх і не так багато, кілограмів лише п'ять-шість. Хоча можна було назбирати і за трошки більше часу відкласти і кілограмів десять-п'ятнадцять назбирати. Можна, але мені поки що більше не треба. У мене одна сушка, один дегідратор вдома є придатний для сушіння лисичок. Сушити я їх буду трошки не так, як звичайно сушимо гриби. Лисички, ви знаєте, цілющі гриби, можна так сказати, мають багато лікувальних властивостей. І щоб зберегти максимально ті їхні лікувальні властивості, лисичку треба сушити за мінімальної можливої температури, або взагалі не нагріваючи. Є у мене один дегідратор, сушарка така електрична, яка має регулювання температури сушіння, і на ній я можу виставити ну, тридцять градусів температуру. Ця температура буде підходити для сушіння лисичок. Вони просто будуть продуватися таким, ну, не теплим, скажімо так, тридцять градусів то не є тепле, не гаряче, не тепле повітря. І в такому режимі вони будуть довше сушитися набагато, але вони не втратять своїх цілющих властивостей. Вони е, речовини, які є у лисичках, Знаєте, що лисички для чого використовуються? Лисичка то є дуже потужний лікувальний, можна сказати, засіб для підвищення імунітету у людини, для виведення глистів, і не тільки глистів, а і яєць глистів. Підвищує імунітет людини, що корисно, дуже корисно, використовується навіть для лікування ракових онкологій, онкологічних захворювань, використовується для підвищення імунітету, тобто лікування всіх простудних захворювань, в тому числі навіть коронавірус таким чином можна лікувати, лікування туберкульозу навіть доведено, що є ефективним використання лисичок. У двох словах постараюся розказати, як їх треба використовувати. Значить, лисички ні в якому разі не треба перегрівати. Сушимо лисичку особливим чином до температури тридцять - тридцять п'ять, ну до сорока градусів, більше не бажано їх нагрівати. Це перша умова. Друга умова, яка необхідна для того, щоб лисички зберегли цілющі свої властивості, це необхідно лисички е, подрібнити, максимально подрібнити. Але теж, коли подрібнюється, на порошок буквально сушені лисички, я подрібнюю. Коли їх подрібнюється, теж важливо не перегріти. Не перегріти лисички, тому що при підвищенні температури більше сорока градусів оці всі цілющі властивості, більшість із них, ну, в лисичках пропадає. І користі як лікувального засобу тоді з них ви не отримаєте. Споживати сирими або просто сушеними можна. Порошок, наприклад, уже подрібнений, як приправу використовувати де, до якихось холодних страв, саме холодних, ні в якому разі не суп якийсь там або що, тільки холодних страв, салати там або ще щось, як приправа може бути лисичка, якщо ви хочете, щоб вони збереглися цілющі властивості лікувальні. Чому подрібнена лисичка? Тому що лисичка, як і будь-який організм, складається з клітин, але клітини грибів, оболонка клітин грибів має хітин. Хітин організмом людини не, ніяк не засвоюється, не розсмоктується, ні. І така клітина <laughs> не зруйнована. Ну, з неї організм не отримає в повній мірі Багато отих лікувальних, цілющих, потрібних речовин. Тільки якнайдрібніше подрібнена лисичка, тобто зруйнований буде ота оболонка хітинова на клітинах лисички, і таким чином організм може отримати необхідні йому із лисички е, речовини. Я не буду називати, які там речовини знаходяться. Я просто назвав основні умови, які необхідно дотриматися, щоб е, лисичка зберегла свої цілющі властивості. Отже, така у нас цікава лисичка. Лисички не можна, якщо хочете, щоб збереглися, якщо ви все правильно дотрималися технології, не перегріли при висушуванні лисички, не перегріли їх при перемелюванні. До речі, використовувати для перемелювання можна звичайну кофемолку навіть, але щоб не перегріти гриб при подрібненні. І якщо усіх умов необхідних дотримано, то іще основний момент: ні в якому разі до лисичок не можна додавати, додавати оцет, там, цукор там, і так далі. Тому що теж, теж е, е, усі корисні властивості лисичок будуть зруйновані. Ці всі речовини будуть розпадатися під дією оцту і так далі. А як споживати? Просто можна отой змелений порошок із лисички, наприклад, взяти там чайну ложечку за день, на один день, на один раз, на стограмовий стакан води, додати оту чайну маленьку ложечку отого порошку перемолотих лисичок, розмішати, почекати півгодинки, розмішати в холодній воді. Почекати півгодинки. Ну, якщо консистенція для вас загуста, наприклад, то можна додати навіть більше води, то не є проблема. І е, споживати то отак по чайній ложечці щодня. Ну, а так, е, мариновані лисички, там є оцет, е, або просто які лисички не дотримані, температуру оброблені, можна споживати як звичайні їстівні, добрі, смачні гриби. Но лікувальних властивостей у них, ви як розумієте, уже тоді не буде. Оброблений термічно і піддатий впливу оцту, там інших таких речовин, лисичка втрачає свої лікувальні властивості. Однак залишається як цінний харчовий гриб.
Отже, друзі, за сьогодні тоді виходить такий у нас короткий підсумок. Е, основна наша мета, як ви зрозуміли, була сьогодні йти в ліс за лисичками. Е, гриби, які ми знайшли, крім лисичок, це, по-перше, молоденькі є підберезовики в лісі. Зустрічаються молоденькі підосиновики, трепетівці. Білих грибів у е, придатному стані сьогодні я не знайшов, хоча особливо і не шукав. Ну, в принципі, якби вони були у достатній кількості, ми би їх знайшли. Однак, однак, як ви розумієте, білих грибів зараз такий період часу, що їх зараз якийсь час немає. Ну що ж, будемо чекати, що вони появляться. А так, знайшли ми от таку кількість грибів. Зараз вам покажу. Так, це лисички. Б М В пакет, тут кілограмів є шість, приблизно п'ять. І от таку кількість підберезовиків, підосиновиків і сироїжок глубинок. Отож, друзі, на цьому я буду завершувати сьогоднішню нашу прогулянку. Всім дякую за перегляд. І, друзі, до наступних наших зустрічей. Будемо надіятися, що найближчим часом появляться іще й білі грибочки. Всім міцного здоров'я і мирного неба.